Усім усім привіт! Вітаю вас, дорогі підписники, а також гості каналу. Сьогодні ми наживо на Carbazar. Маємо можливість трішки походити, підняти важливі теми. Сьогодні піднімаємо, чому подешевшують автомобілі. Вони таки подешевшують і чому це буде відбуватися. Тому мощуємося зручніше, будемо розпочинати. Завжди наголошую, що автомобілі перед купівлею потрібно перевіряти. Ми усі наші автомобілі перевіряємо через CarVertical. Я внизу під відео залишу посилання, за яким можна перейти і отримати двадцять відсотків знижки. Перевіряйте історію. Ну і, звичайно, перевіряйте автомобіль максимально. Це фізично, тобто фактичний стан автомобіля. Такі перевірки ми також надаємо. Можна в нас не замовляти, можна замовляти там на С Т О, можна друзів брати, але це робити потрібно однозначно. Давайте я покажу, де, де ми зараз є, де ми знаходимось. Переключаємо камеру. Хвилиночка, не сюди. Камера ось тут. Є. Давайте щось з чогось почнемо. Ну, перше, що нам попадається в кадр, це Nissan Note. До речі, продавець за кадром сказав, що автомобіль офіційний. Ну, те, що, те, що знаю, це передаю. Ви, звичайно, для себе е, робіть додаткові перевірки і максимально дивіться, і максимально дивіться на фактичний стан і всі моменти по автомобілю. дванадцятий рік, вісім триста, один і шість, сто тридцять шість заявлений пробіг, що є досить таки добре. Бензин, автомат. До речі, для дівчат автомат для міста точно добре. Доброго ранку, Тарас, вітаю, радий чути. Друзі, хто в нас тільки долучився, ми у місті Львів сьогодні наживо. Маємо можливість походити, подивитися на ціни. Розкриємо зараз важливу тему, чому подешевшують автомобілі. Е, хто у нас ще не підписаний, це потрібно обов'язково зробити. Активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну і, звичайно, і, звичайно, ділимось цим відео в соцмережах. Тут зачинено, але цікаво все. Бачите, також є в червоному кольорі для дівчат автомобіль, думаю, буде добре. Давайте ми десь підемо сьогодні трішечки глибше. Минулого разу ми знімали другий ряд, сьогодні підемо, я так думаю, на третій, четвертий ряд. Пишіть, хто що, кого що цікавить, а я покажу, що сьогодні відбувається на ринку. На ринку у місті Львів. Ну, чи є люди? Давайте почнемо з людей. Щось у мене трішки камера горизонт тікає, ну нічого, це вже не принципово. Люди є, автомобілі є. Чому ж подешевшої ціни, що відбувається? Будемо зараз розпочинати, друзі. В принципі, ми повинні розуміти з вами, що зараз так склались обставини, що автомобілі подорожчали. Це подорожчання відбулося за рахунок того, що Мито на автомобілі помінялося, тобто оцей календарний рік, він реально вплинув. Фізично це працює дуже просто. Уявіть собі, що ви возите, знаєте, я завжди кажу, дуже легко стати на місце продавця, щоб зрозуміти гонщика, щоб зрозуміти, що відбувається і чому відбувається саме так. Доброго ранку, покажіть Audi а чотири, покаже доброго ранок, Львів, вітаю, друзі. Пишіть, хто звідки дивиться, радий усіх вас чути. Поки тут іде процес, ми трішки пройдемо, щоб людям під, під руку не... Значить, чому ж відбувається? Давайте ми все-таки нашу тему сьогодні піднімемо, що і як. Значить, автомобілі, які приїжджають, і уявіть собі, що у вас є два автомобілі, їх два потрібно завести в Україну. І один автомобіль у вас попадає до Нового року, а інший попадає після Нового року. І ваш календарний рік з п'яти років, наприклад, автомобіля, а вони два однакового віку, ви вже наступний розмитнюєте із, із, з цим, з митом вже на рік старший автомобіль буде. Якщо він буде на рік старший, мито буде дорожче на триста-чотириста доларів. І здавалося би, а куди ж далі? Автомобілі десятирічні тоді що, мають вартувати які гроші? І скільки за них треба тоді платити, якщо за них мито дорожче? Формула загальна працює все-таки на здешевлення автомобіля беушного, тому автомобілі подешевшають однозначно. Єдине, що це потрібно ще, я думаю, приблизно трошечки часу. Я не хочу говорити зараз, знаєте, там місяць-два, але десь приблизно так, треба розуміти для себе, що буде оце подешевшення, тому що ринок адаптовує ціну. Ось що відбувається. Тому ціни реально просядуть. Очікуємо просадки ціни, тоді будемо вже далі з вами розуміти, що і як. А наразі маємо те, що маємо. Ціни високі, автомобілі, бачимо зараз, активність на ринках зросла. Ну, це відбувається, друзі, кожного року, насправді. Нічого дивного немає, що автомобілі ближче до весни та потепління, автомобілі будуть продаватися активніше. Звичайно, буде короткометражний, так би можна сказати, час, коли також буде оцей, знаєте, сплеск підняття ціни за рахунок активності покупців. Оце, до речі, дуже важливо. Це є, це є реально, і тому тут також треба на це враховувати. Тобто, якщо ви зараз шукаєте для себе автомобіль, шукайте його зараз. Якщо через місяць, то, звичайно, ціна, ціна буде, буде мінятися. Мінятися в вищу сторону. Тому давайте так, підведемо сьогодні лінію. В цілому здешевлення автомобіля буде відносно того, що зараз було дорожче мито, і за рахунок цього мита автомобілі піднялись, вони опустяться однозначно. Стрибок буде приблизно на Пасху. Поправте мене, хто... Прошу?
Roman Svitushak, прямо наживо. Заходьте в YouTube, зараз, а давайте зараз разом зробимо, зразу покажемо глядачам, як це виглядає. В YouTube заходьте. В TikTok будемо трішки пізніше. Так. І українськими можна написати Світу Роман, бачите. І трансляція наживо є таке у вас? Оце зараз ви себе побачите і вас побачать люди. Посміхайтеся і ставте палець вгору. <laughs> Так, друзі. Тільки що підключили ще одного глядача. Чим більше глядачів, тим краще. Друзі, ділимося цим відео в соцмережах. Нас зараз ми знову пробуємо запустити новий формат, це формат наживо. Тому напишіть в коментарях, чи вас таке взагалі цікавить. Будемо ходити по ринках, знімати автомобілі. Я думаю, має бути цікаво. Тому підписуємось, активовуємо дзвіночок, ставимо палець вгору, ділимося цим відео в соцмережах, щоб це відео більше мало переглядів. Це дасть можливість нам активніше знімати відео і дасть розуміння, які відео взагалі потрібно знімати. Так, Mazda в кадрі. Давайте ми трішки глянемо на японського виробника. чотирнадцятий рік, дванадцять дев'ятсот, Mazda шість два і п'ять, сто шістдесят чотири тисячі заявлений пробіг. Друзі, пишіть, хто звідки дивиться. Радий буду вас чути. Сьогодні ми трошечки маємо можливість походити по ринку. Для вас знімаю інформацію, тому пишіть, хто з якого міста. Романе, доброго ранку, привіт з Києва. Микола, вітаю. Микола Олійник, дуже приємно. Друзі, хто, хто в нас звідки, з якого міста, напишіть. Тут бачимо безключовий доступ, автомобіль зачинений. Якщо треба Volvo, Дніпро. Дніпро вітаю. Якщо треба Volvo, також покажу. Бачите, я думаю, хто в нас з інших міст, мається на увазі не зі Львова, тому що зараз ми на Карбазарі. Вам якраз має бути цікаво подивитися, що відбувається у місті Львів. Тому вмощуємося зручніше, рухаємось далі. Привіт з Буковини. Вітаю, радий, радий чути. Берлін, вітаю. Ну, дуже приємно, бачу. І з інших країн також наші люди дивляться, це також приємно. дев'ятнадцятий рік, чотирнадцять сімсот, один і шість дизель, автоматична коробка передач, виконання кузова, універсал. Друзі, шкода в кадрі. Лондон, вітаю, вітаю, дуже приємно. Доброго ранку, Стрий. Стрий на зв'язку, це приємно. Давайте я покажу, друзі, сімейний цікавий автомобіль. Peugeot п'ять тисяч вісім в новому кузові, але дивіться, в сімнадцятому році який дизайн зробили французи. два і нуль, дизель. Салон покажу, кос-, космічний салон покажу, друзі. Ось так воно виглядає. Тут реально дерево.
Телефони були в кадрі, якщо когось цікавить, сміло можна, сміло можна розглядати. А ми йдемо далі. Тігуан. До речі, було б до мене запитання, Романе, щось для міста, щоб було комфортне і, і цікаве. Насправді для міста потрібно брати щось невеличке. Полтава, Віктор, вітаю, дуже приємно. Значить, щось невеличке, комфортне і бордюри, щоб не боятися. Ось автомобіль стоїть прямо перед вами. Це п'ятнадцятий рік, сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дизель два і нуль, чотири на чотири, автомат. Автомат — це навіть дівчатам буде добре, добре користуватися. Доброго ранку, Вадим пише. Вадим, радий чути, доброго здоров'ячка. Друзі, хто у нас тільки долучився, пишіть, хто звідки, з якого міста, з якої країни. Дуже приємно, що ви сьогодні разом з нами на стрімі. У нас сьогодні наживо зйомка. До речі, хтось минулого разу питав, писав мені, що не показав я Мазду. Мазду. Зараз ми глянемо, стоїть, стоїть якась така велика Мазда. Щось таке цікаве. А це в нас дев'ятнадцятий рік в новому кузові, це ікс п'ять. Максимальна комплектація два і п'ять. Тому я надію, що наш глядач, який вчора очікував Мазди і написав, що, на жаль, до Мазди ми не дійшли, тут зачинено, але бачимо безключовий доступ. То сьогодні ми вже її знайшли. Можливо, не саме цю, яка вчора була, залишилася за кадром, але знайшли. Ідемо далі. Що ще цікавого? Давайте глянемо з цього гольфа. Гольф дуже серйозний, серйоз, серйозній, серйозний гольф. Алматик. сімнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот, один і вісім, бензин чотири на чотири, друзі, з розширеними арками. Такий серйозний невеличкий гольф. Тут, бачу, поруч відбувається процес. Люди приміряються до Passat. Покажіть гольфи сьомі. Покажемо обов'язково. Гольфи, в принципі, на ринках є. До речі, по моделях автомобілів, які продаються на ринку, для себе, я думаю, кожен розуміє, що якщо ви шукаєте щось ексклюзивне, то є всі шанси приїхати на ринок і не ку-, не знайти такого автомобіля. Тому ексклюзивні варіанти шукаємо десь через інтернет-ресурси. Це Авторія і все решта. тринадцятий рік, чотирнадцять триста п'ятдесят. два і два автомат.
B M W. А подешевше це не та астрономічні. Так, ціни, друзі, ми сьогодні піднімали це питання. У нас закладочка так і називається. Стосовно ціни. Ціни подешевшають насправді, тільки потрібно трішки зараз, щоб адаптувалося оце розмитнення, яке, яке зараз пройшли люди, які розмитнювали автомобіль до Нового року. Дешевше, а після Нового року календарний рік автомобіля став на рік більше і вже в динаміці цієї всієї ситуації, тобто калькулятором прораховуючи, добрий день, калькулятором прораховуючи, починаєш розуміти, що автомобіль став дорожчий. Звичайно, що гонщик, який заробляє тих же ж самих сімсот доларів, він розуміє, що йому тих триста, а то й п'ятсот доларів, це все плюс-мінус від вартості автомобіля, формула прораховується. Він розуміє, що треба щось, ну, як, ціна піднімається, все, в цей момент, але це локально. Це є тимчасові речі, друзі. І підняття ціни, воно відбулося тільки зараз. Ну, звичайно, ціна буде падати вниз. Чому так працює, можу пояснити по-простому. Справа в тому, що ми ж, якщо дивимося на десятилітній автомобіль, ми розуміємо, що в цілому він дешевший. Тобто всі моменти, які відбувалися, вони, вони відбулися. Але все-таки ціна є нижча. То от вам проста річ. І, як кажуть, ре-, реалії, як воно все працює. п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять вісімсот, чотири на чотири, Nissan Rogue. Я вже, друзі, до речі, трішки підмерзаю. Хто в нас тільки долучився, ми зараз стрімимо наживо. Тому обов'язково потрібно поставити палець вгору. Дуже важливо, друзі, зрозуміти, чи такий формат наживо нам взагалі потрібний. Ми його дов-, довший час зараз був перерив, ми його не знімали. Ми його не знімали. А цей, до речі, Rogue, ще раз покажу ціну, ви собі за-, затапскріньте, якщо когось цікавить, то єдиний телефончик є також, так? Є. Давайте безключовий доступ відразу бачимо. В салоні все красивенько, чистенько.
Це S L, то максимальна комплектація. Панорама.
Добрий день вам.
Панорама є.
Камера заднього виду, я так розумію, правда? Все.
Ні, не, не задню, тут триста шістдесят камер.
Тут триста шістдесят, розказуйте, люди мають, люди мають знати інформацію.
Да, електропривід, да.
Давайте покажемо. Закриваємо. Значить, триста шістдесят, підігрів зеркал. Виглядає, друзі, це ось так. Все прийнято. Є, є, бачимо, реально. Друзі, апарат стоїть, кого цікавить, розглядайте.
Лінза, газета.
Так, з чого сьогодні хотів, друзі, вам також наголосити, що оцей формат наживо плануємо робити, але потрібно від вас активності розуміти, чи він дійсно потрібний. Всі відео, які знімаються, знімаються в першу чергу для глядача. Глядач дає інформацію зустрічно, тобто, наприклад, піднімає палець вгору. Та? Тобто по таких відео починаєш розуміти, що це відео сподобалось. Можна ділитися, стрімити, тобто кількість переглядів також дає розуміння, чи потрібно такий формат знімати, чи ні. Тому, друзі, якщо є така можливість вас підтримати активністю, то ми будемо розуміти, що формат наживо потрібно відновлювати. Да. Чесно вам скажу, друзі, трішечки я вже відчуваю, що я явно, явно підмерзаю. Пан Тарас, доброго здоров'ячка. Як ваші справи? Я зараз до кінця трошечки ще цей і до вас підійду. Поп'ємо з вами кави, добре? Бачите, є, друзі, кава, чай, капучино на ринку, гарячий шокан, шоколад, пан Володимир на місці. Працює як бджілка, бограчі, все є. Юра, доброго здоров'ячка вам. Щось покажете, що ваше? О, смакота. Ребра молодого вепра, все є. Ви так нам покажіть, я людям покажу, друзі. Якщо треба, то голодним звідси ви вже занесли, так? Пан Володимир шеф-кухар на місці, ніхто голодним не залишається. А ми, друзі, підходимо до логічного завершення. Вам велике дякую, що дивитеся, підтримуєте. Хвилиночку, переключимо камеру і отак десь. Туди назад не підійшло. Ще друга спроба. Вам дякую, друзі, за активність. Дякую, хто підтримує канал. Підтримуємо, ви знаєте як, палець вгору. Робимо активність, ділимось відео в соцмережах. Усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава З С У!